Як ми розважаємось вдома зимою, коли холодно? Наша донька Евеліна не любить мороз, і як тільки ми виходимо на вулицю, і там мінус двадцять, наприклад, через п'ять-десять хвилин вона починає кричати, що їй холодно, і тоді нам потрібно десь заховатись або взагалі йти додому. Тому ми їздимо в спеціальні дитячі кімнати або ж кафе. В гості до друзів та друзі в гості до нас. Коли теплішало, було не так холодно, то ми, звичайно ж, виходили на вулицю та каталися на дошці, гралися снігом і так далі. Звісно, це все було також недовго, тому що мінус десять це все ж таки буває холодно, а коли було мінус два чи п'ять, то це взагалі було супер-супер тепло. Ми, звісно, старались кожного дня такого проводити на вулиці. Як не крути, з усіма цими розвагами і потепліннями все одно більшість часу за всю зиму ми провели сидячи вдома.